Вона вперше за кілька тижнів навідалась до свого вже майже відновленого будинку. Житло пані Таїсії чи не найбільше постраждало після бомбардування Вінниці калібрами 14 липня.
Вже стіни, навіть білі. Я говорю, сьогодні я захотіла вже додому.
А ще кілька місяців тому в її очах були розпач, страх та безвихідь. Вибухова хвиля зруйнувала дах, вибила вікна, знесла перестінки, а всі кімнати пішли велетенськими тріщинами. Жінка та сусіди дивом вціліли, і бодай щось ремонтувати не було сенсу.
Крик душі, я не знаю.
Згорьованих людей тоді пообіцяв підтримати мер Сергій Моргунов. Із запропонованих варіантів була і повна відбудова житла, але для цього мешканці мали з'їхати на деякий час.
Ми вам зробимо коробку, а ви вже всередині самі будете там розбиратися з внутрішніми роботами.
Власники двох квартир погодились.
І предложили, що зробимо вам. Мер сказав, що це гарантія, він говорить, це гарантія, це моє слово.
А ще міський голова встановив чіткі терміни, щоб до холодів люди мали де жити, і будівельники розпочали свою роботу.
Процес демонтажу тривав майже місяць. Самі конструкції зводили також на протязі десь неділь трьох. Відновили повністю капітальні стіни, відновили повністю покрівлю, провели повну заміну всіх внутрішніх інженерних мереж, електропостачання, газопостачання, водовідведення, водопостачання. І на сьогоднішній день маємо ось такий результат.
У квартирах підготували місця під радіатори, поставлять і новий котел, тож опалення буде вже зовсім скоро.
До кінця місяця.
Звісно.
Боже, дякую вам велике. Я вже думаю, хоча б до Різдва, до кінця місяця.
Ні, ви що, які терміни? Міський голова сказав, поставив терміни чіткі, маємо рухатися.
Ну да.
І хоч ще в стадії ремонту, та будинок вже виглядає затишно, бо є утеплена покрівля, металопластикові вікна, металеві двері.
От в мене ця прибудова, оце 25 квадратів, і з нуля, з фундамента. Та стіна відома офіцерів, взагалі підвіконники, до підвіконників. Считайте, з моїх старих стін, що там залишилося? Пів стіни. Так само в хаті. Зараз на сьогоднішній день в мене є дах, в мене є стеля, в мене є стіни, перестінки, штукатурка в мене є. І раз, навіть пошпакльовано вже, поли залиті. Я вважаю, що це такий непосильний труд, сюди вложили дуже багато людей.
Людський труд і фінансова підтримка зробили свою справу. Дві квартири повністю відновлені.
Загальна вартість будівельно-монтажних робіт складає 2 мільйона 269 тисяч гривень. Із них 500 тисяч нам виділив як благодійну допомогу Масложир, решта всі кошти міського бюджету.
А так виглядало приміщення, що за стіною від житла пані Таїсії. Туди взагалі страшно було заходити, бо існувала небезпека повного обвалу, а крізь стелю виднілось небо.
Зараз ми з вами знаходимося в квартирі номер 2, також яка постраждала внаслідок ракетного удару. Виконаний такий самий обсяг робіт, як і в першій квартирі. Проведена заміна всіх мереж, перестінки. Ви бачите, стеля у нас, в принципі,
Повністю нове все.
да, все новеньке, все як має бути.
Паралельно із внутрішніми роботами ззовні будинок вже почали утеплювати 10-сантиметровим пінопластом. Далі його перетягнуть фасадною штукатуркою і пофарбують.